Ми отримали вантаж гуманітарної допомоги від фонду «Старе місто Луцьк» для людей, які постраждали наслідки терористичних ракет війни на сході Покровського району та Донецької області. Тут є саме необхідне, яке ми звертались, просили. Пані Лариса надала все саме необхідне: плівку, одяг, матраси, продукція, гігієна. Все, що ми просили, звертались за допомогою. Хай Бог благословить фонд «Старе місто» за надану гуманітарну допомогу та постачу доставки гуманітарної допомоги. Зараз якраз, поки перебуває команда на сході, робить різдвяну програму для дітей, і ми робили криші для людей, які постраждали внаслідки війни. Погибших багато, і ми можемо зараз послужити і роздати цю гуманітарну допомогу. Є Максим, це є заступник мій, який відповідає в Славянську за всі соціальні питання, проекти, і ми будемо розвозити для людей, які постраждали внаслідки війни. Хай Бог благословить. Також хотів вдячити фонду «Старе місто Луцьк» Лариси Новосад за придбаний генератор для соціального служіння на сході, для першої мобільної бригади, яка виїжджає на пункти обстрілів. І ми від щирого серця дякуємо, що ми можемо послужити цим генератором і людям допомогти. Хай всіх нас Бог благословить. Дякуємо брату, який привіз нам гуманітарку. Цілу ніч їхав, не спав, але привіз. І там ціле забите у нас знаходиться вантаж гуманітарної допомоги. Хай Бог благословить.